За скільки ви хвилин можете пообідати так, щоб смачно вам було?
Ну, хвилин п'ятнадцять, напевно.
Тобто вистачає?
Ну так.
Слухайте, а вас сьогоднішнє меню не вражає? Вас завжди так готують, як сьогодні?
Ну, в принципі, так.
Що так? Що ви сьогодні?
Ну так, тут, тут добре годують.
Скуштувати солдатської каші. І не лише каші. Журналісти ITV пообідали у солдатській їдальні разом із бійцями першої президентської бригади оперативного призначення імені гетьмана Петра Дорошенка, яка розташована в Ірпені.
Сьогодні Національна гвардія України відмічає п'яту річницю з дня її створення. Нами було сплановано святкове харчування для військовослужбовців нашої частини. Сьогодні на обід військовослужбовці їли, було приготовано борщ, солянку, кашу рисову з овочами, макарони, свіжі овочі, яблука.
Хороший солдат – це здоровий солдат, тому організація харчування не менш важливий процес, ніж будь-який інший, заявляють у частині. І ця світла, простора їдальня такою була тут не завжди. Недавно завершили її капітальний ремонт. Головна на цій території Лілія Леончук. Вона начальник їдальні і відповідає геть за усі процеси, які тут відбуваються.
Все робиться по ходу. Якщо щось одне зробилося, одразу ж вбирають. Ми не чекаємо, коли все приготуємо, а потім наводимо порядок. Ні. У нас, якщо на сковородки зробили, її одразу стали, помили. На плиті приготували, відключили, одразу прибрали і все. На столі так само. Кожен, хто стоїть із поваром на своїй операції, якщо вони порізали, зробили, кожен після себе обирає своє робоче місце.
Те, що у харчоблоці ідеальна чистота, не новина, а от обирати собі меню до смаку солдати раніше не могли. Тепер завжди є кілька страв на вибір і першого, і другого.
Тут же ж не кожен день одне й те саме. Повторюється десь через день, через два. Нормально, різноманітне меню.
Тут майже як, як вдома, тільки не мама готує.
Продовольчою службою відпрацьовується меню-розкладка на тиждень, в якій ми плануємо страви, тобто, щоб меню, страви не повторювалися щодня. Ми плануємо сьогодні м'ясо курятини, завтра це будуть котлети або відбивні з м'яса яловичини або свинини.
Та не менш важливим надбанням є оновлення усього кухонного устаткування у харчоблоці. Пані Лілія каже, нова електрична плита, наприклад, має не лише більше поверхонь, але й набагато ощадніша за попередню. А м'ясце у нових жарових пічках і смачніше, і швидше готується. Не натішиться й новими електричними котлами. Тут можна приготувати двісті п'ятдесят літрів борщу, уявляєте?
Також обладнання нове, також воно регулюється.
Сьогоднішні куховари – хлопці-строковики. До армії Денис практикувався у ресторанах. Каже, про солдатську кухню мав трохи інше уявлення.
На кухні мені сподобалось. Я не думав, що в армії так готовлять. Чесно.
Рис, я думаю, ну якби у нас таке кажуть всі, що в армії погано кормлять, ну тут такого немає. Рис, подивіться, ну розсипчасте, все дуже красиво приготовлено.
Протягом останнього року з'явилося ще одне нововведення. Контрактники, які раніше платили за обіди, тепер харчуються безкоштовно. Щодня куховари готують для майже півтисячі гвардійців. Зараз погодують особовий склад, який залишився у розташуванні, потім повезуть обіди для тих, хто несе службу по охороні громадського порядку.